Не відриваючи очі від неба, я прийду вночі до тебе. Я прийду дощем, поривом вітра, прилечу лелекою, розцвітуся цвітом. Ти не плач, матусе, і прости, що я не вернусь до весни. Прости, мамусе, за чорну хустину, пробач за чорну домовину. Ти знаєш, мамо, це поле бою, цю гору тіл і ріки крові. І я не маю вже спокою. Душа болить і ниє, душа від болю виє. Чути свист куль і вибухи гранат, а зрадники на другій стороні стоять. І це за що ж? За долари чи євро, чи, може, золото і срібло у кишень? А ми за вільну Україну горбатимось у злиднях ніч і день. Нам не страшні морози, погрози, вороги. Ми стоїмо за нас, за вільну батьківщину. Цей божевільний краде наші гроші. Він бідності не знає, її і знать не хоче. Він думає, що цар, але це так не є. Він знає, що посадять, тому мерщій втікає. І все, що можна взяти, з собою забирає, а залишив лише склад зброї, якою він колись людей своїх вбивав. А ми уже не ті, ми піднялись з колін і більш не будемо його ляльками. У серці нас кровавий знак, який уже й не загоїти роками. Ми пам'ятаємо всіх, хто за свободу, за майбутнє помирав, і всі ми воїни, герої України. З молитвою і хрестом ідемо у бій, і нашу державу чекають великі переміни.